Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Сьогодні буде новий челендж тільки AKR 12. Цей челендж порекомендували у коментарях. Ось тут залишу коментар. Це RAF 3 написав мені. Дякую тобі та передаю привіт. Так, ну що, тільки AKR 12. До речі, пишіть під цим відео у коментарях, який слідуючий челендж зробити. Пишіть зброю якусь, будь-яку зброю. Наприклад, тільки AKR 12. Та будемо вибирати коментар та грати новий челендж у слідуючому відео. Так, ну що, це по-перше. По-друге, хотів ще сказати, що у коментарях попросили додати до друзів у Standoff 2. Так, зараз це ще зробимо. Та по-третє, ще дуже багато пишуть під відео Go 1 на 1 дуель. Давайте тоді зробимо так. Пишіть у коментарях Go 1 на 1 свій ID, та згодом вирішимо, як це буде зручніше зробити, та будемо теж вибирати та знімати такі дуелі один на один. Так, і ще хотів сказати, що пишуть, спрашують, коли зйомки відео. Говорив вже, що хочу зробити телеграм канал, але поки що не зробив. Коли зроблю, скажу у відео. Так, ну що, так, давайте тоді натискаємо додати друзів. Так, запити. Так, додати. Додати, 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 додати. Слава Україні, героям слава, додати, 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 <laughs> додати, так, додати, додати, додати. Так, все. Додав. Так, ще є. Так, давайте, так. Додати, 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 додати. Це мені здається, що вони не помістилися в один раз усі разом. Так, додати, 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 додати. Так, що? Ну все. Всіх додав, хто хотів. Так, що, натискаємо грати. Так, закладання бомби. Вибрати. Так, чекаємо. Так, мапа Бріз. Так, нова якась мапа для мене. Ніколи ще не грав. Так. AKR 12, але поки що я не можу взяти. Так, давайте, як завжди, беремо Deagle. Так, все, let's go. Так, давайте будемо по мінімеп бігти. Так, обережно. Капець. Бачили, я в нього хотів влучити, але щось не вийшло. Так, давайте, поки він там бігає, чай трішечки поп'ємо. Який смачний. До речі, хто зараз їсть або п'є щось, приємного, смачного вам. А також, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте лайкосик, мені буде дуже приємно.
О, у мене такий є пістолет. З таким скінчиком. Ну, круто, молодець, молодець. З пістолета так далеко там він у куточку, бачили, стояв. Так, вибираємо AKR 12. І тільки AKR 12 челендж. Так, let's go, let's get it. Так. Хлопці, ви де? Так, у мене вибух. Що? Так, вже один залишився. Так, усіх винесли. Так, челендж тільки AKR 12. Раф 3, дякую тобі за коментар. Пиши ще, яку зброю в слідуючий раз взяти. Який челендж. Хто дивиться, теж пишіть. Капець, я нікого не можу знайти. Але бачите, ще два чувачки десь бігають. Так, заклали. Капець! Він там у куточку сховався. Це що, той самий? Давай, давай, пікалетик, бери, бери.
Так. Залишився один наш. Давай, винось його. Так, молодець, круто. Обережно, бо там десь ще один сидить. Так. Так, давайте подивимось. Так, пікалетики ось такі. Так, пістолети, важка зброя. Пістолети, кулемети, гвинтівки, снайперські гвинтівки та гранати. Так, гвинтівки тільки AKR 12. Окей. Let's go, let's get it. Чули, хтось ішов. Хлопці там. Оє. Оє. Вподобаєчка залітає. Влучив, але не мінусунув, на жаль. Тому що треба <laughs> хедшот робити. Так, одного виніс, бачите? Так, круто. Так, тільки AKR 12 челендж. Дякую, Раф Трей, за коментар. О, мені дали вибухівочку. Окей. Та капець! Я мапу не знаю зовсім. Чую, що десь хтось йде. Так, тільки AKR 12 челендж. Окей.
Так, мені дали знову вибухівочку. Так, що тоді давайте на Б спробуємо. Я встиг закласти. Чомусь бачили, хотів закласти, натискав, але чомусь не виходило. Так, є, круто, круто, круто. А, це наш. Так, круто, наш вже заклав вибухівочку. Так, зараз будуть приходити знешкодити її, знешкоджувати, знімати. А я буду її охороняти. Так, я щось не зрозумів. Я що двох чувачків зараз виніс? Так, може одного тільки, тому що може іншого, першого виніс, а другий це була допомога. Ну окей, круто вже. Так, я що, одного виніс? Так, одного виніс. Так, хлопці, давайте. Так, ще один залишився.
У кого бомба? Закладайте. Так. Обережно, обережно. А ще й другого нашого виніс. Капець. Зараз ще й вже ж зніме, бо багато часу залишилося. Так. Так. Тільки AKR 12 челендж. Так, мені дали знову бомбу. Так, let's go, let's get it, хлопці. На Б. Так, ну це флешка таке собі. Ще й дим. Чувак, я тебе почув. Так, наш бачили, теж хотів постріляти, але... Так, десь ще один залишився.
Planting. Bomb has been planted.
Так, все я заклав. Хотів там закласти, але бачили, ну чомусь. Біжить, чуєте? Ліворуч. От він хитрунчик, капець. Вийшов і так одразу. Давай, стріляй! Так, зараз не шкодить.
Bomb has been defused.
Капець. Треба було, може, виходити йому назустріч першим. Фу, та стріляти в нього. Так, гвинтівка AKR 12. Челендж, тільки AKR 12. Так, круто. Раф 3, передаю тобі привіт. Дякую за коментар. Дякую за челендж. Пишіть.
Пишіть зброю на слідуюче відео, яку брати. Круто, бачили, останнім набоєм його виніс. Містер Котік Плей найцінніший гравець. Круто. Оце супер. Мені здається, що він не очікував, що таке можливо. Так, бачите, 7-6, я другий. Так, це круто, мені вже це подобається. Бачили, починає виходити потрішки. Так, давайте сюди. Капець, який він хитрунчик. Ви бачили, як він підстрибнув, але я в нього влучив. Оце вже теж круто було. Так, тільки AKR 12 челендж. Капець, я в нього стріляв, майже хедшот, але не вийшло. Так, поки що смачного чаю вип'ємо.
Дуже смачно. Усім смачного, хто зараз теж щось їсть або п'є. Так. І як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Та пишіть у коментарі, яку зброю наступне відео взяти, який челендж. Так, це він що? Просто так постріляв? Так, біжить, біжить. Ззаду, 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 ззаду. Ззаду, ззаду, ззаду. Не закладай, бо зараз вб'є тебе. А вже ж зараз зніметь бомбу.
Bomb has been defused.
Так.
Terrorists win.
Так. Тільки AKR 12 челендж. Більш нічого не беру, тому що... Так, в мене бомба знову. Окей. Тільки натиснув стріляти, він так чпуньк одразу. Хлопці, вибачайте. На жаль, не вийшло. Ховайся, ховайся. Праворуч заходь. Давай, стріляй! Влучив йому хедшот, але не виніс. Як? Так. Тільки AKR 12. Так, а мені... Так, мені дали знову вибухівочку. О, є. Come on, everybody. Так, винесли. Біжу, біжу.
Planting. Bomb has been planted.
Все, я заклав.
Біжить, біжить, чуєте? Так, це наше. Не можу зрозуміти. Це що, наше кинули? Круто, бачили? Дуже круто, що я пішов туди. Найцінніший гравець Містер Котік Play. Лайкосик натискайте мені. Бачили, я йому хедшот зробив. Так, 9-9. Так, ну що? Let's go, let's get it, чувачки. Так, вибухівочки в мене немає. Oh my God, oh my God. Це наше або ні. Кинули димовуху. Так, обережно, бо вони можуть звідси прийти. Капець. Чуєте, десь ходить? Капець! Натискав стріляти, воно не стріляло чомусь. Не туди натискав. Вибачайте. 9-10. Фу. Було дуже круто. Так. Так, мені дали 5. Так, якусь наліпку дали круту мені. Та 5 срібла. Так, окей. Так, пишемо привіт. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Челендж тільки AKR 12. Дякую підписнику, який у коментарях порекомендував цей челендж. RAF3. Передаю тобі ще раз привіт. Дякую тобі. Пишіть у коментарі, який челендж зробити наступне відео. Пишіть тільки і будь-яку зброю. Будемо вибирати та робити челендж новий. Що, Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю FNAF. Дуже страшно, але дуже цікаво. Хорор. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!